Привіт, друзі! Росія ні на день не припиняє терор українських міст. Просто жахлива ніч в Одесі. Було більше десяти прильотів по місту. Росія влаштувала масовану атаку шахедами, є влучання в багатоповерхівку, евакуювали шістсот людей. Загалом чотирнадцять постраждалих, серед яких троє – це рятувальники. Станом на момент запису мого відео, друзі, відомо про одного загиблого. Харків традиційно шахедами обстрілюють. Внаслідок російської атаки там постраждало троє людей, і серед них двоє дівчаток дванадцяти та сімнадцяти років. Загалом минулої доби, щоб ви розуміли, вісімдесят шість безпілотників, сили П П О знешкодили сімдесят з них, повідомили у повітряних силах. Зафіксовано вісім влучань в локації, падіння уламків в одинадцяти випадках. За кілька хвилин також поговоримо з вами про новий раунд переговорів України та Росії і новий пиздьож Путіна. І про те, що Росія найближчими днями, схоже, посилить атаки і не тільки шахедами. То додивіться це відео, будь ласка, до кінця. І підпишіться на наш канал. Рухаємося далі. Друзі, в Національному інституті стратегічних досліджень заявили, що українцям варто бути максимально уважними до тривог цими днями. Хоча, звісно, ми закликаємо вас бути уважними завжди. Мовляв, Російська Федерація сильно і точково битиме по найбільших містах України. Десь це станеться двадцять четвертого — двадцять п'ятого червня до саміту НАТО. Тому, будь ласка, друзі, давайте будемо пильними.
Вони виробляють п'ятсот дронів кожні кілька днів в комбінації ударних, неударних, ну, можливо, ну, трошки більше ударних, ніж приманок. І от цим б'ють цілеспрямовано по Україні. І судячи з того, що сказав Путін Дональду Трампу в останній телефонній розмові, вони це будуть робити, принаймні мають ресурс це робити, відчувають такий ресурс, десь там до двадцятих чисел, ну, можливо, до саміту НАТО, можливо, так.
Голова Центру протидії дезінформації також заявив, що Росія планує продовжити терор наших міст ройовими атаками дронів. Вони їх мають чимало, бізнес там у них процвітає разом із північнокорейцями, трошки пізніше розкажу. Тому будуть це робити і надалі великою кількістю.
За офіційною інформацією від Головного управління розвідки, станом на кінець травня двадцять п'ятого року Росія щомісяця, щоб ви розуміли суму, виготовляє понад п'ять тисяч далекобійних безпілотників, з яких приблизно половина ударні дрони «Шахеду сто тридцять шість Герань два». І зупинятися вони не збираються. Нарощують виробництво. Зараз поговоримо про це. І вже за кілька хвилин про нові розробки України, що можуть суттєво змінити ситуацію на полі бою. І як Польща готується до війни з Російською Федерацією, і про новий раунд мирних переговорів. ка ен де ер відправить тисячі робітників на російський завод з виробництва дронів, пише японський телеканал ен ейч кей із посиланням на свої джерела. Про що мова, друзі? Йдеться про завод в Алабузі, яка є спеціальною економічною зоною, що в Російській Республіці Татарстан. Туди планують відправити двадцять п'ять тисяч робітників із Північної Кореї, які будуть клепати їм там дрони. Дешево, швидко, в межах тоталітарного співробітництва між цими країнами. Цьому повідомленню передували другі за місяць перемовини лідера ка ен де ер Кім Чен Іна і секретаря Ради безпеки Росії Шойгу сімнадцятого червня у Пхеньяні. Після зустрічі останній заявив, що Північна Корея пообіцяла направити до Росії тисячу саперів і п'ять тисяч військових будівельників, нібито для відновлення Курської області. Із більш позитивних новин, друзі, Україна готується збивати російські каби вже цього року. Чому тривають спільні випробування із НАТО? Про це пише Defense точка ю а, і ми матимемо засоби для того, аби їх збити. Як ви розумієте, далекобійні плануючі бомби наразі важко перехопити, і це дуже смертоносна зброя, особливо для прифронтових регіонів.
Ця зброя здатна вражати все в радіусі пів кілометра. Не встоїть ані бліндаж, ані будинок, ані укриття. Авіаційна бомба, як масою п'ятсот, так і тисяча п'ятсот кілограмів, не залишає по собі нічого, крім вирви.
Проте нові системи протидії вже проходять тестування і можуть бути запроваджені вже цього року. Якщо все відбудеться за планом, у ворога зникне ще одна перевага у повітрі. Дуже на це сподіваємось. Тим часом наші любі сусіди, поляки, не колупають пічку, готуються, створюють східний щит на кордонах із Білорусією і Україною. Польський проект «Східний щит» присвячений захисту від вторгнення з боку Росії і Білорусі. І базується він на українському досвіді.
It's our show of force, yeah. We are we are protecting our border. We saw what what's what was on the Ukraine during Ukrainian war. So we are we need to be prepared for the potential attack.
Раніше, нагадаю, стало відомо, що Естонія, Латвія, Литва і Польща звернулися до Європейського Союзу для фінансування будівництва мережі бункерів, бар'єрів, розподільчих ліній і військових складів вздовж кордонів із Росією і Білоруссю. Можете подивитися, друзі, як буде влаштований польський східний щит.
So between these two lines there will be a field of mine. This is the place for the vehicle. There are places for, for soldiers with, uh, with their guns, with their equipment.
І поки наші найближчі західні сусіди вже усвідомлюють цілком реальний ризик нападу на їхні країни, Путін продовжує пиздіти, що цього не станеться. Один в один, як він пиздів у двадцять другому році. Вкотре заявив, що він нібито не має наміру взагалі нападати на Східну Європу. Але ми, українці, пам'ятаємо, за кілька днів до двадцять четвертого лютого двадцять другого офіційні особи, включаючи самого Путіна, запевняли весь світ, що війни на території України з боку Росії не буде.
Что это значит? Что мы собираемся нападать на Восточную Европу, что ли? Значит, когда-то известный гитлеровский пропагандист говорил, чем невероятнее ложь, тем быстрее в нее поверят.
Россия все-таки собирается или не собирается нападать на Украину?
Это вопрос провокационный. Россия проводит миролюбивую внешнюю политику.
Взрослые люди ежедневно извергают прогнозы, заклинания. Вот журнал «Политика», который уже несколько раз менял даты вторжения, теперь анонсирует двадцатое февраля. Я уверен, что маломальски интересующиеся внешней политикой люди, конечно же, уже убедились в том, что все это пропаганда, фейки и вымыслы.
Також в М З С Росії зробили заяву щодо третього раунду перемовин з Україною. Алкоречниця російського М З С Захарова заявила, що нібито делегація країн-агресора після двадцять другого червня готова приїхати до Стамбула, аби продовжити переговори із українською стороною. Цитують це російські так звані ЗМІ. Захарова наголосила, що поки що не обговорюються конкретні терміни третього раунду перемовин, тому вже скоро про них стане відомо. Також Захарова пофантазувала, що Росія сумлінно виконує стамбульські домовленості, а в Україні з цього приводу присутні приступи ярості.
Выполнение России стамбульских договоренностей вызвало, как вы, наверное, заметили, в Киеве буквально приступ ярости, если не сказать беснования. Запредельные по цинизму комментарии отличились Все, и функционеры, и, к сожалению, журналисты с той стороны.
Друзі, ну і сьогодні ми оголошуємо збір. Це великий збір на чотириста п'ятдесят тисяч. Він потрібен хлопцям зі сто одинадцятої. Це збір терміновий, друзі. Без перебільшення терміновий, тому що зараз на тому напрямку активно працюють дрони. Ми з вами вже збирали хлопцям на пікап. Пікап успішно доставлений на фронт, але зараз потрібні гроші на тепловізори і на РЕБ. Для чого? Для того, щоб глушити дрони, для того, щоб наші хлопці розуміли, де противник з допомогою тепловізора, а не навмання практично з закритими очима. Тому давайте зберемо, хлопці відзвітують, традиційно це покажу в наступних випусках. Кожна гривня важлива. Давайте допоможемо нашим вижити і захистити нас. В описі до цього відео буде лінк, ну і ку ар-код на ваших екранах. Дякую вам за допомогу. Ви круті.
Бажаємо всім здоров'я! Ми, бійці сто одинадцятої бригади сто десятого окремого батальйону роти ер ве пе, оголошуємо збір на покупку РЕБ-обладнання та аналізатора дронів для нашого підрозділу. Просимо допомогти Яніну Соколову та всіх небайдужих українців в зборі коштів для придбання даних приладів, щоб наш підрозділ міг ефективно виконувати бойові завдання та вражати ворога і залишатися неушкодженими. Слава Україні!
Друзі, підпишіться на наш канал, підтримуйте вільну журналістику в описі до цього відео, якщо вам подобається все, що ми робимо. Ну і ось тут свіже інтерв'ю із Андрієм Білецьким, командиром третього армійського корпусу. Дуже раджу вам подивитися цю розмову, аби розуміти, що буде далі.